п'ятсот баксів, долярів п'ятсот, уявляєте? Слухайте, зранку просинаюсь сьогодні. Ну, зазвичай влажу в телефон, дивлюсь е, соцмережі свої. Зайшов в Фейсбук, читаю в Директ, хлопець пише: "Як задонатити на Матвійчика?" Ну, кажу, скидаємо ссылку, донать. Каже: "Я з Америки, а воно не виходить. Я хочу задонатити". Ну, окей, кажу. Скидаємо там номер телефона, кажу, дай свій номер телефона, передасиш кошти, і я тут задоначу. Закину на свою карточку, задоначу. Це зранку сьогодні розмовляв. Ввечері тук-тук в двері, хлопець. Вам посилочка п'ятсот баксів. Уявляєте? Зранку поспілкувався, ввечері вже гроші з Америки. Сразу моментально на карту відеозвіт хлопцю скинув, задонатив, телефончик його вказав. Врятуємо Матвійчика разом. Сімейна фортеця. Будуємо.